Доброго дня! Мене звати Олена. Загальний розклад. В чому ваша перемога на сьогодні? Да, ви перемогли. За думкою вищих сил ви перемогли. Ви мудра, ресурсна людина, в якої дуже добре працює інтуїція, Верховна Жриця Маг. Вам нададуть можливість йти в нове починання, покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку. Якщо раніше ви були в безресурсному стані, то на даний момент чому й не мали можливості, шансу? Ну, тому що вищі сили і ваш рід надавали вам можливості саме наповнитися. Можливо, отримували знання, щоб відчувати себе самодостатнім і ресурсним. На даний момент нове починання, реалізація планів, активна діяльність, активний прояв. І це кардинально змінить ситуацію відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Ваш рід допоміг вам саме по відношенню до ситуації пропрацювати, і не тільки рід, а й вищі сили, пропрацювати ситуацію, коли ви були в безресурсному стані, а в безресурсному, тому що певний період в своєму житті знаходились в ілюзії по відношенню до того, як ви бачили власне особисте життя, як ви бачили людей, які вас оточували. Ви знаходились в ілюзії по відношенню свого оточення і по відношенню до партнерських стосунків. На даний момент ви, власне, пройшли свою трансформацію, королева мечів, зрозумівши саме те, що ви трансформувались і досягли саме того формату внутрішнього наповнення, рішучості, що ви можете надалі активно діяти. Тобто ви пройшли свою ініціацію, ви пройшли свою трансформацію, закінчення, вихід з стану повішеного. Досягли внутрішньої стабільності. Якщо раніше ви знаходились в роздраві, тому що втрати відбулися, і втрати в особистому житті зміни там негативні, хоча ці стосунки абсолютно були для вас безперспективні, але жага досягнути, власне, тієї цілі. А вас переключили на іншу ціль. Вам дали зрозуміти, що не в тих стосунках і не в тому партнері саме ваше призначення і Ці стосунки не повинні бути вашою ціллю, тому що вони лише руйнують вас. Залишившись в безресурсному стані, ви залишилися абсолютно без підтримки, без партнера і без можливості реалізувати і реалізуватись. Тому що по факту ви пережили зраду людини, яка використовувала вас. І не тільки зраду, а й пропрацьовували розуміння того, що ви зливалися саме в тих людей, це може бути звичайне ваше оточення, рідні та близькі люди, зливалися саме в цих людей з бажанням допомагати, а вони лише використовували вас. А тепер ні, тепер ви наповнена, ресурсна, і ви не бажаєте вкладатися, а ви бажаєте досягнути бажаного, здійснити прорив. Неочікувано. Все відбувається по справедливості. Навіть якщо на даний момент ви не розумієте, про що йде мова, то боятися не потрібно. І не потрібно знаходитись в внутрішньому роздраві відносно того, що, наприклад, якщо ви отримаєте шанс, можливість, пропозицію, то ви будете налякані відносно даної пропозиції. Можливо, це буде посада. І ви будете в розпачі стосовно того, що от нове починання до нових берегів, та пропозиція, яка вам надійде, ну ви будете не впевнені в тому, що ви відповідаєте відносно професійних якостей. Але, незважаючи на це все, вам говорять, що ви повинні вірити в себе, ви самодостатні, ресурсні, маги, верховна жриця, мудра людина. І тому ви повинні використати дану можливість, даний, даний шанс, бо це надасть вам можливість кардинально змінити ситуацію відносно фінансово, матеріально, ну і відносно вашої реалізації. Насамперед, ви повинні розуміти, що дана кармічна доленосна ситуація відбувається по справедливості, ви цього варті. Тому, якщо вас вищі сили вірять, якщо вас вірить ваш рід, то чому ви сумніваєтеся? Невпевненість. Цього не повинно бути, ви повинні повірити в себе. Ви пройшли тяжкий шлях трансформації, і на даний момент ви варті того, щоб досягнути добробуту, благополуччя і достатку в своєму житті. Дякую.